Друзі, які приходять до мене на плай, питають, а навіщо я ставлю усі прапорці? Вони спочатку навіть не здогадуються. Отут прапорці у мене стоять. Якщо ми спускаємося далі, також можемо ще побачити прапорці, які забиті в землю. Ось, будь ласка, ще один прапорець. Також тут ще один прапорець. А питання розв'язується надзвичайно просто. Біля кожного прапорця ви бачите пеньок. Десь великі, ось як ці, наприклад, а десь навіть зовсім, зовсім непримітні. От, наприклад, як тут. Ну і, якби зважаючи на техніку безпеки, я ставлю ці прапорці. Ця технологія, що винесена мною із армії, коли у нас розчищали в армії ділянку, також ставили ці прапорці. Ну що, друзі, до зустрічі на каналі Далекий Приют. Всім бажаю щастя, здоров'я і миру.